Війна внесла свої корективи в буденне життя цивільного населення. То тут, то там можна чути про волонтерську допомогу та підтримку військових, внутрішньо переміщених осіб та людей соціально незахищених. Секретар оперативного штабу громадської організації «Команда розвитку Акерману» Марія Головченко розповідає про те, що робота не припиняється.
Починали ми свою роботу з другого дня війни, співпрацювали з нашими донорами з-за кордону, з Румунії, з Польщі, з Великої Британії. Зараз робота продовжується. Теж активними темпами ми співпрацюємо з різними організаціями, але, звісно, пріоритет у нас – це військовослужбовці, переселенці та медична інфраструктура і малозабезпечені громадяни нашої громади Білгород-Дністровської. Я хочу сказати, що як результат нашої роботи, це ви бачите в нашому офісі, це прапори від наших військових, які надають нам мотивацію далі продовжувати працювати. Ми чуємо їх, ми знаємо їх потреби, ми стараємося закривати ці потреби.
Штаб продовжує плідно співпрацювати із міською багатопрофільною лікарнею.
Ми дуже тісно спілкуємося з генеральним директором, ми знаємо потреби лікарні. І пару днів тому вже 16-та місія за ці півтора роки була здійснена до лікарні з необхідним устаткуванням, обладнанням, яке буде слугувати нашим лікарям, допомагати надавати якісні послуги.
Команда не припиняє підтримувати внутрішньо переміщених осіб продуктами харчування, засобами гігієни, одягом та не тільки. Періодичні зустрічі, безкоштовні виходи з екскурсіями до музею, кінотеатру додають яскравих барв зустрічам та надають моральної підтримки людям.
Ми бачимо дуже класну таку тенденцію, що вони соціалізовуються вже в нашому місті, між собою вже працевлаштовуються, знаходять якісь стосунки з нашими жителями громади. Вони вже соціалізовуються. Не без нашої допомоги, звичайно, якісь поради ми допомагаємо, від поради, до якого перукаря сходити, до поради, як правильно оформити документи, порадити якогось юриста чи адвоката, чи якусь людину, яка перекладе піч, наприклад.
Офіс приймальні потрошки перетворюється на музей. Інсталяції кругом, безліч подяк, прапори з підписами від військовослужбовців, вироби та сувеніри є зворотнім зв'язком, свого роду свідком плідної роботи.
Як подяку за нашу співпрацю, вони нам передають такі трофеї, які в майбутньому стануть музеєм команди розвитку Акерману. Ось це допомагає нам не забувати, яка кривава війна триває, і не розслаблятися. З першого місяця війни ми співпрацюємо з бригадою, яка знаходиться на самих тяжких, важких рубежах. Це 56-та окрема мотопіхотна Маріупольська бригада.
Якої ми допомагали спочатку харчами, потім нам приходив гуманітарний вантаж від наших друзів із Великобританії. Це були і шоломи, і тактичні рюкзаки, з приладдя, рукавички, одежа. Потім за кошти наших донорів із Великобританії ми купили їм 3D-принтер. Для того, щоб вони надрукували собі ну, те, що їм необхідно для виконання бойових задач. Також було передано більше, закуплено на суму більше 20 тисяч гривень окопні лопатки. Теж передані за наш кошт, ми їм купили, передали. Також із останнього ми передали їм учбові гранати. Вони по розмірам, по параметрам такі ж самі, так, як і бойові, але хлопці вони мають змогу тренуватись. І зараз у нас така потреба від наших друзів із Маріупольської 56-ї бригади зібрати на ремонт авто, тому що вони на найтяжчих рубежах знаходяться, і авто – це дуже необхідний для них транспорт і для евакуації, і для нищення ворога. Тому ми відкрили банку, особисто на моє ім'я відкрита банка. Хто мене знає, ви можете мені довіряти, ви знаєте, скільки ми працюємо, скільки вже зроблено, але зараз такий запит, який ми просимо долучитися і вас до закриття цього збору. Сума невелика, 15 тисяч гривень. На даний час біля 7 вже зібрано. Трошки розслабилися наші люди і повільно йде збір. Я ні на кого не ображаюся, просто хочу сказати, що війна тут і зараз війна, і вона не зупиняється, вона триває. І хлопці просто вони розраховують на нас, і ми не маємо морального права їх підвести. Хотілося б пошвидше це закрити, щоб вони купили собі деталі і полагодили собі це авто, і все у них було добре. І надалі передавали нам фото, відео, звіти, привіти. І дуже ми їм вдячні за все, що вони роблять для нас. Дуже цінуємо їх роботу.
Ну, ми залишимо посилання саме у відео та під відео. Та коли буде збір закритий, то ви особисто, будь ласка, доєднайтеся та під відео залиште коментар, що збір закритий.
Так,
І наповнення банки, це скажіть, будь ласка, людям, що вони можуть особисто дивитися, як банка наповнюється. Це не просто якась там.
Так, це як така краудфандингова модель. Там, коли ви переходите за посиланням, там написано, скільки зібрано і скільки ціль яка.
Номер картки банки ви бачите на екрані: 5375 41 12 09 69 39 15. Долучайтеся до перемоги. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.